Збираємо на впровадження програми для безпілотних систем. Якщо коротко, це те рішення, яке дозволить швидше вилітати нашим FPV-дронам, прицільніше вражати, росіян буде меншати, ефективність буде більша. Тобто ця допомога, яка деякі процеси автоматизує і пришвидшить якраз знищення ворогів.
А оце програмне забезпечення, на яке зараз збирає ваша бригада, наскільки воно допоможе ефективніше і швидше виявляти от такі сховки ворога?
Воно допоможе і швидше, і стабілізувати саму систему, щоб було менше втрати дронів. Але найголовніше це є, наприклад, ділянки, які можна там перебігти, переїхати буквально там за 5 хвилин, деколи просто банально не встигається. Завдяки цій системі цей час буде коротший, і ворог просто не встигне добігти до наступної схованки, а буде знищений якраз по дорозі.